Не чую, що кажуть? Кажуть. А, нічого не кажуть. Ага, випий вина. Передаємо, щоб срав. Да, гімно. На губі герпес випав, блядь. Я вважаю, що, блядь, це тотальне униження і це із-за того, що я чорний, блядь. <laughs> Бичий глаз, червивый жмых. Дай нахуй, игра. Обоссы себя на так вот, просто возьми и в ротяку себе нассы, блядь, и блядь.
Русинатор.
Так, що починаємо? Ну, давайте одразу 10 цих. Це чудово, що чудово нічого нема. Є якийсь ваучер от цікавий, подивимося зараз, що це таке. Так, ще два. Ага, в мене таке є. І бонус один, ще один відкриваємо. Золотий в кінці. Якась PGS 21 рок. Окей, 21 рок. Рок. Уа! Створити предмет цього в мене нема. А це в мене є, нема сенсу його створювати. Тільки розбити на БПшки потім. То, відкриваємо далі. 5 штук за раз. І є золотий сундучок, аж 3. Опа, і один рок. Окей, 10 ашечок, це добре. Легендарний якийсь шмот. Окей, і того в мене один такий коп, один такий вже є. І давайте відкриваю 10 порше. 4 золотих. Ю! Ще два куба! Два куба, блядь. Два куба. Нормальний якийсь сет, я цього не бачив. Це що, якась тьотя Бікса, це чортику подарю. Так, ще 10 кубиків. 3 золотих, ще один куб зараз буде. Да! І два ромбіка цих. Окей, good, я, das ist fantastisch. Легендарний Урса Хантер Сет. Окей. Окей, Урса Хантер Сет. Была не была. Давай. П'ятий куб, дай п'ятий куб. Є, п'ятий куб. Шостий куб, блядь. Ну, 6 кубів має щось випасти толково чи ні? Добре, відчиняє рок. У мене тьотя є, мені ще треба дядю. 25 тяжок. Окей. І на цьому дякую. Відчиняю. Оце найхвилюючий момент для нас всіх, хто зібрався сьогодні разом з паном Русинатором. Уа!
Уа! Уа! Що це за, блядь, гніду мені далі? Шмот є, а тачки нема. Це як із серіала "Друзі", коротше, хто пам'ятає, як Джої Трібіані.
Hi, Joey.
Hey, how you doing?
He has the most amazing Porsche under there.
I'd love to show you, but I just tucked her in. She's sleeping. Hey, would you two girls like to go for a drink?
Це як тіпочки розказують, що вон номера є, а тачки нема. Номера дала, блядь. <laughs> А, номера единичку дала, блядь. Куда его цеплять? На сраку, на коня, блядь. Ну, last chance, понятно. Понятно. Та йди, та йди. Так, добре, переходимо до контрабанди. До контрабанди. О, зараз буде тачка. Яєчки і качка. Так, поїхали. За 5 хвилин я встигну відкрити це все. Ви пишіть там, може, хтось щось хоче, щоб я відкрив. О, авік золотий. Гроші, гроші, гроші. Гроші, гроші.
Гроші, гроші. Гроші, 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 гроші.
Гроші. П5. Дробаш, смока. Ну, смока в мене є два різних пістоля вже. І це коряк є. Так, я перезавантажую лобі, бо треба, щоб перло. Випало щось годне. Ні, ні, все херня, все херня. Зараз буду, якщо встигну, зроблю обзор на те, що випало. Дай Боже, щоб 5 чертежів якихось випало мені. Бо якщо не випаде, я дуже ображусь. <laughs> Залупа на воротника. На губі герпес випав, блядь. Це що випало? Це тільки що випало? Це вже другий раз я випадає. Ну, вектор теж золотий можна продати всім.
Та, сука, це якийсь бичий глаз, блядь, биче око дивиться зараз, блядь. Червівий жмих. Яка шляпа, яка западає. Це жах просто. Я вважаю, що, блядь, це тотальне униження і це із-за того, що я чорний, блядь. <laughs> Ти мені сипеш із-за того, що я чорний, да? Ну ти ж хотів, блядь, золотий, блядь, в стімі потім продати. Ну от, будь ласка. Блядь, а можна якийсь золотий сундук дати? Быки, ёб, мри, блядь, недоразвитые, пап, блядь, блядь. Мухи, блядь, раз в полгода заходит, играет, им все дает. Ну, панциря в мене не було. Та й хуй, игра, обоссы себя на так вот, просто возьми и в ротяку себе нассы, блядь, еб игра, блядь. Недоразвитый. Собираешь полгода только шляпу эту хуй вонючую, блядь. Просто тотальный, тотальный ебанариум какой-то. Ужас, блядь, ужас, жах. Ну це ганьба.
Ba, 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 ba.